Як захистити себе від недобросовісного підрядника або майстра? Ну, варто пам'ятати, що для початку ви маєте встановити особу, з якою ви укладаєте договір, або якій даєте кошти, або довіряєте ключі від вашого житла чи майна, де вони будуть робити ремонт або надавати вам деякі послуги встановлення чогось. Тому що ці дані вам потрібні будуть для укладання договору підряду на виконання тих чи інших робіт. В договорі підряду ви уважно перевіряєте, з ким ви підписуєте договір, чи це ФОП, чи це фірма, чи це власник фірми, які в нього повноваження, щоб підписувати цей договір. Ніколи не підписуєте договір з якимось майстром з вулиці, тому що ви ніколи не притягнете його до відповідальності за неякісну роботу. Отже, повернемося до договору. В договорі має бути прописана вартість робіт і саме важливе – це строки робіт. В додаткових угодах обов'язково зазначайте, які саме роботи мають бути проведені, яка вартість матеріалів має бути проведена. Тобто завжди намагайтесь якомога детальніше передбачити всі ті чи інші роботи або матеріали, з якими майстер буде працювати. Тому що якщо щось піде не так, або коли щось піде не так, ви маєте розуміти, що в суд ви підете саме з цим договором і будете вимагати ці суми, які прописані в договорі. Все, що залишиться поза договором, ви пред'являти в суді не зможете. Тому намагайтеся максимально в деталях прописувати всі роботи і калькуляції з приводу матеріалів, які будуть проходити по даному договору. Також варто пам'ятати, як ви розраховуєтесь за роботу з майстром. Тобто адвокат завжди вам порадить проводити оплату по безналу, тобто платіж на банківські реквізити ФОПа або юридичної особи. Я не рекомендую взагалі розраховуватись з майстром на руки. Чому? Тому що при виникненні якоїсь спірної ситуації ви не доведете, що ви взагалі платили ці кошти. Єдиним доказом оплати коштів за проведені роботи це є їх фактична оплата через банк, тобто через банківський платіж, і акт виконаних робіт. Але сам акт виконаних робіт не означає, що ви ці роботи оплатили, і ви можете мати проблеми потім з майстром. Тому саме головне – це договір підписаний, перевірили з ким, максимально деталізований, які саме роботи вони мали б провести, а також кому ви оплачуєте, оплата через банк.